Мої вітання. Мене звати Валентин Гладких, я кандидат філософських наук і український політолог. Я міг би поділитися з вами мудрістю, і ми б сформували філософську школу. Міг би поділитися откровенням і створити якусь релігійну секту. Натомість я хочу поділитися з вами лише своїми поглядами у надії, що ми сформуємо певну спільноту однодумців. Однодумців, для яких знання будуть не примножувати скорботу, а стануть силою, аби перетворювати наш світ на краще. Втім, одразу мушу застерегти. Ці пігулки мудрості, пігулки істини і навіть пігулки здорового глузду не завжди бувають смачними. Часто вони бувають вельми гіркими. Але не забувайте, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І істина, яку треба пізнавати, єдине, що може зробити нас вільними. Тому пам'ятайте, що не все, що ми почуємо на цьому каналі, буде приємним, не все буде пестити ваш слух, не все буде вселяти оптимізм, але все, сподіваюся, буде сприяти підвищенню наших, ваших еволюційних перспектив. Водночас хочу зазначити, що свого часу перші патріархи чань-буддизму спілкувалися і сперечалися про природу просвітлення. Одні вважали, що просвітлення відбувається миттєво, інші наполягали на тому, що процес просвітлення розтягнутий в часі. Перші казали, що не можна перестрибнути провалля у два стрибки. Інші наполягали на тому, що перед стрибком необхідно зробити розбіг. Це я вам кажу для того, аби ви зрозуміли. Ніколи не знаєш, де і за яких обставин тебе заскочить просвітлення. Тому виходите і в етер, і бачитися з вами ми можемо за самих несподіваних обставин, у самих несподіваних ситуаціях, якщо буде якась необхідність поділитися якимись інсайтами в усіх значеннях цього слова. І говорити з вами ми будемо як про поточні події, так і про якісь глобальні тенденції. Сподіваюся, це буде корисно для всіх нас. Отже, не зволікайте, підписуйтеся, і далі буде цікавіше.